Ви лягаєте відпочити, заплющуєте очі, і в голові наче хтось вмикає гучне радіо. Ти не так зробила, а що буде завтра? Треба було відповісти інакше. Якщо вам це знайомо, то це не кінець світу. Ваш мозок просто потрапив у нейробіологічну пастку, яку вчені називають ефектом Зейгарнік. Це стан, коли незавершені думки зависають у вашій голові, як відкриті вкладки в комп'ютері, і не дають системі заснути. Сьогодні ми не просто поговоримо. Я покажу вам, як працює ефект Зейгарнік, механізм, через який наш мозок зависає на тривогах, і як його перезавантажити науковим методом. Мене звати Тетяна, і це «Щоденник спокою» – місце, де ми вчимося робити тривогу тихішою. Дякую за ваші теплі слова під минулим відео про дім в еміграції. Сьогодні ми підемо глибше, туди, де живе наш внутрішній критик. Якщо ви шукаєте своє місце сили в Ютубі, підписуйтесь. Ми зустрічатимемось кожної суботи, щоб разом повертати собі контроль над своїм станом. У більшості з нас у голові звучать три основні хвилі. Перший – це критик. Його фрази «Ти недостатньо стараєшся», «Ти знову помилилась». Другий – це тривога. А що як? А раптом? А якщо завтра все зміниться? І третій голос – це минуле. Якби я тоді залишилась, якби я сказала інакше, все можна би було змінити. Важливо зрозуміти, ці голоси не ваші вороги. Це частини вашого мозку, які намагаються вас захистити від небезпеки, але в еміграції вони звучать надто голосно. Вони просто перевтомилися так само, як і ви. Коли я переїхала до Польщі, ці голоси стали просто нестерпними. Кожна помилка в мові чи оформлення документів викликали паніку. Я довгий час думала, що я не зможу. Аж поки не зрозуміла. Це просто моя нервова система працює на межі. І тому знайшла спосіб, як це змінити. Я уявила, що ці голоси просто як радіо. Його не обов'язково вимикати зовсім, це майже неможливо. Але ми точно можемо прикрутити звук. Ми зробимо те, що науково доведено лабораторією сну Бейлорського університету. Візьміть зараз будь-який папірець. Просто зараз. Запишіть на ньому одну справу або думку, яка найбільше вас тривожить. Напишіть на папері і скажіть собі: «Я записала це». Таким чином ми викидаємо це з голови. На папір. Мозок це отримав, зафіксував, і ми можемо розслабити тіло. Покладіть одну руку на груди, другу на живіт. Повільно вдихніть носом. Відчуйте, як живіт почав збільшуватися. Затримайте дихання, а видихайте ротом, але дуже повільно, наче ви зітхаєте від полегшення. Живіт стає пустим.
Важливо вдихнути якомога глибше і видихнути якомога повільніше. Під час такої вправи ваш мозок буде наповнятися киснем. Щоб затримати час видихання, назвіть про себе п'ять речей, які ви бачите перед собою. Чотири речі, які ви можете відчути на дотик, наприклад, одяг, крісло, тепла чашка. Три звуки, які ви чуєте, два запахи. І одну річ, за яку ви вдячні собі. Не світу, а саме собі. Ваші думки не зникли назавжди, але вони стали тихішими. І цього достатньо, щоб ви сьогодні могли виспатися. Пам'ятайте, ви – це не ваші думки. Ви – та, хто вчиться жити спокійніше. А наступної суботи ми поговоримо про тіло, яке втомилося. Обіймаю вас. До наступної суботи.